Благословенного усім вівторка, дорогі брати і сестри! Сьогодні, двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, на літургії у православних храмах читається Євангеліє від Марка, глава восьма, вірші з двадцять другого по двадцять шостий. И прииде в Вифсаиду, и приведоша к нему слепа, и моляху его, да его коснется. И ем за руку слепаго, изведе его вон из веси, и плюнув на очи его, и возлож руце нань, вопрошаше его, аще что видит. И воззрев глаголаше: вижу человеки, яко деревия ходяща. Потом же паки возложи руце на очи его, и сотвори его прозрети. И утворися, и узре светло все, и посла его в дом его, глаголя: ни ввесь вниди, ни повещ кому в веси. І приходять вони в Віфсаїду, і приводять до нього сліпого, і благають його, щоб доторкнувся до нього. І взяв він сліпого за руку, та й вивів його за село. І, послинивши очі йому, поклав руки на нього, і питався його, чи що бачить. І, зиркнувши, сказав той: Я бачу людей, які ходять, немов би дерева. Потім знов він поклав свої руки на очі йому, і прозрів той, і одужав, і виразно став бачити все. І послав він додому його і наказав: до села й не заходь, і нікому в селі не розповідай. Усім гарного дня, міцної віри, світлої надії і всепрощаючої любові.